Доброго дня, мене звати Артем. Е, Я займаюся підприємництвом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Хотів е, розповісти про хлопців е, з барбекю шефа, які займаються виготовленням та продажем е, от таких чудових просто апаратів для виробництва м'яса. Е, Наткнувся я в одній соцмережі, е, за- залишив е, запит, і мені перетелефонували буквально через п'ятнадцять хвилин і все розповіли. Зараз я знаходжусь на виробництві. Е, Прикольно, що можна його контролювати на, на будь-яких етапах, вносити корективи. Е, І хлопці йдуть на зустріч весь час, допуск до вашого смокера. Е, Через що за- за- зачепився саме за цю тему? Е, В сьогоднішніх реаліях, умовах, е, дуже важко знайти бізнес, який буде приносити тобі прибуток. І е, спробувавши, скуштувавши м'ясо, яке виробляють з смокерів, ну, вже було в готовому смокері, е, ну, це було феноменально і божественно. Смачнішого м'яса я не куштував. Е, зараз я хочу запустити процес е, виробництва, приготування м'яса і поширення його на е, мережі е, різних е, виробників шаурми е, або фастфуду. Е, М'ясо дуже смачне, дуже ніжне. Раніше ніколи цього не куштував. Спочатку скептично був налаштований через вартість. Е, На сьогодні це дуже е, серйозне капіталовкладення. Але переночувавши з цією думкою, е, згадавши смак цього м'яса, все-таки вирішив спробувати. І е, зараз приїхав на виробництво подивитися е, саме етап, на, на етапі виробництва саме цього смокера, е, який я і замовив для подальшого використання в своєму бізнесі. Е, Буду вас тримати в курсі, як тільки смокер буде готовий, е, буду радий вам більш детальніше показати, розказати е, всю програму, як хлопці е, це роблять, як вони допомагають з оформленням документів і все інше. Поки цього немає, не буду про це багато розповідати. Як тільки це все буде, одразу з вами поділюсь. Гарного дня!